Коли вся топ-команда має які, якусь стабільну платню, а ти тільки з прибутку, ну, від того і виникають бажання, тобто, ну, це ж все я, це все моє, тому яка різниця, ну, яка різниця, що я, що я з лівого на правий перевожу.
<laughs>
Але це культура, ну, як ми е, харчуємось, ми кладемо їжу у тарілку, беремо в ліву руку віделку, в праву руку ніж, е, якийсь каву, чай, напої п'ємо з, з відповідних бокалів, чи, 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 чи часок, так.
Фінансовий етикет.
Тут, тут чому ти, ти, теж ми у цій сфері життя все міксуємо, вінегрет робимо. Тому це такий етикет,
Угу.